Доброго дня, вітаю на каналі. У цьому відео ми перевіримо, скільки Starlink споживає енергії під час роботи. Це необхідно для того, щоб правильно підібрати для нього, наприклад, акумуляторну батарею. Актуально для зони бойових дій, а також для населених пунктів, де присутні віялові відключення електроенергії. Для вимірювання параметрів енергоспоживання ми будемо використовувати ось такий ваттметр з AliExpress. До речі, доволі непоганий. Спочатку вимірюємо енергоспоживання без функціонування підігріву, режим автоматичний. Відповідно, зараз осінь, снігу немає, тому Starlink вмикати підігрів не буде. Що ж, пройшло трошки більше години. Давайте подивимося результати. Максимальне споживання склало 79,2 Вт. І зараз глянемо у вираженні кіловат-годин, скільки він спожив. Вийшло 0,43 кВт години, нагадаю, без підігріву і всього лише за одну годину роботи. Я планував для наступного експерименту увімкнути примусово підігрів антени. У мене це не вийшло. Скоріше за все, Starlink вмикає її лише за наявності відповідних погодних умов. Тобто, незважаючи на те, що я увімкнув, почекав, але антена залишалася холодною. Оскільки провести експеримент з вимірюванням споживання Starlink при увімкнених елементах підігріву антени у мене не вийшло, я скинув налаштування приладу і вирішив провести просто повторне вимірювання, також протягом приблизно години. Давайте почекаємо, подивимося результати і порівняємо їх з першим експериментом. Пройшла іще одна година. Давайте подивимося на результати повторного експерименту. Що нам наміряв ваттметр? Отже, 0,43, навіть 0,44 кВт години. Дуже схожий показник, як і в першому експерименті. І давайте подивимося на максимальне споживання. Це мінімальне. Ось максимальне 55. А в першому випадку у нас було 79 з чимось, майже 80. Я думаю, це пов'язано в першу чергу із тим, що при здійсненні першого експерименту я вмикав ваттметр разом із Starlink в мережу, і, відповідно, при ввімкненні Starlink споживає більше енергії. Що ж, ось такі ось результати наших двох експериментів. На жаль, не вийшло увімкнути підігрів антени, але, скоріше за все, проведемо повторний експеримент вже взимку. Я спробую зняти відео про енергоспоживання Starlink саме в зимових сніжних умовах. Дякую вам за увагу та підписуйтесь на мій канал. До побачення!